Всім привіт, друзі! З вами я, Бодя. Сьогодні будемо грати Кар Симулятор 2. Я його вже давно не грав. Вийшло нове оновлення. І Діно Парк. В Діно Парк вже прямо зараз заходимо. Погнали. І, друзі, на мене чомусь підписувалися. Я виклав ще шорти десь 5, і від мене почали відписуватися. Чому? Із-за чого? О, все забито. Це так, вниз, скільки в мене 53. Не можна купити ще. Ну ні-ні-ні, ні, дороге. Можна з'єднати. Якщо кристал випав. Ну, мені треба пару раз піти оце, щоб було деньжат. Привіт. Ви бачили мій новий відео, це відеоролик. Дуже класно вийшло. Я, друзі, старався знову. Я для кожного відеоролика стараюсь, но перегляди, ну, малі, ну, великі стають, но і так малі. Робіть, щоб там було за 2 дні, типа сьогодні я виклав, а завтра вже 50 переглядів. Давайте так. Ну, ставлю сюди. Опа, так, во, сюди. Так, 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 і сюди, і іншого не. Інше, типа, я не можу. Так, це нам забрати треба. А мене не забанять, якщо я включу музику. Так. Так, музика. Нафіг. Мене не забанять, нічого не зроблять. Та вроді ні. Друзі, нормально мене чути?
Нормально? Все чітко, друзі. Мене чути? Чат я вимикаю. Дивіться, скільки в мене мільйонів. 41. Йдемо на BMW. Друзі, так най буде чи добавити? Так най буде чи добавити? Пишіть бистріше. Голос добавити чи ні? Яку взяти з 1 до 5? 1, 2, 3, 4, 5. Я б другу і третю хотів. Четверту, четверту і другу. Ну, беру четверту. Друзі, так най буде чи добавити голос? Типа пісні. Добавити голоса чи зменшити, чи нічого?
Нормально так, друзі? Щось я так загрався. Все, Діно парк <laughs> мені взагалі таке, якби я його не знав, бо я його зараз мав грати. А я так розлетівся. Газу.
Друзі, нормальна машинка. О, прям зараз дуже красиво. Давайте скріньте, хто хоче. А так зовсім дуже красиво. А так іще. А так бомба прям. Ще б повернути. Не побита ще. Все так натисну. Все, що, погнали? Чи від первого лиця? Опа, я нарвався. Ну, ще й реклама, ну такий вайб. Реклама так щинила цей вайб. А ми й так. Ой, ця реклама. Та хоч класна музика, пісня.
Lords Mobile. Play now.
Виходимо. І ще раз треба. Натискаємо. І така машинка класна. Далі йдемо на чому? О! О, це вообще. Може її перекрасити? Кажіть, перекрасити? Кажіть, перекрасити? Перекрасити чи ні? Пишіть вже. Ну що, ну не знаю, я йду її перекрасити. Ну, йдемо перекрасити її. Погнали! О! Який красивий цей салон, чи як це називається. А може і не салон. А може і так, я не... Ну, не знаю, є салон типа машина, є типа такий салон. Вроді так, а вроді ні. Бомбочка. Все, погнали перекрасити її. Отак, бочком. З бочком. <laughs> Опа! Прям бачком. Ну все, погнали. Синій колір попробуємо, постараємось. Опа! Ча. Не знаю, в який. Ну, попробуємо. О, такий прям бомба. Такий теж. Це мій любимий колір. Класна машина така. Ну, я і крашу такий. Ще поледити ми йдемо. Чи не можна? Ну, це вам не Кар Симулятор 2. О, дуже красиво, друзі. Дуже красиво. Прям чітко, друзі. Як там Венгалбі, так во. Типа щось так робить, а потім. Типа так во, а потім бум, паш, пішов. Ну, звісно, ну, колір ще дрифта було треба перечинити.
I've been.
Ну, ця класна. Нормально. О, бензин. Опа. Взяв. Ну все, йдемо в Діно парк, друзі. Ну, звісно, ще й в Brawl Stars зайдемо, як без нього. 1000. Ну тут я нічого, типа. Я тут нічого складувати на цій трансляції не буду. Привіт всім. Привіт. Ну, ще цього складемо і досить. Ну, ми нічого не складували. Все, погнали в Brawl Stars, я вам покажу. Вчора я говорив, що типа я апну два 20 ранги, друзі. Я вже апнув 20 ранг і почти 19. Зараз я вам покажу. На бійцях Мейсі і Хенкона. Я коли почав грати, дуже тяжко було грати. А потім вже на ізі. Ну нам треба, ну підемо ми сюди. От бачите, тут які в мене вже лишились. Це Хенка ще чуть-чуть і де він, ця Мейсі. Тут Мейсі. О, я натиснув якраз на неї. Ну що, погнали в Бравлбол. Пограю чуть-чуть. Так, чат. Салатовий люкс. Привіт, Тимур. Привіт. Я не Тим. А, це ви там в чатові. Коротше, всім привіт. На тобі.
Ей, дай м'яч. М'яч. Та ну чому ти, Кольт, мені не передав і не взяв? О, є наш один гол! Ну я як нуб тут граю. Ого, другий даже. І 10 цих на базу. Дивіться, наліво, на пас. 19 рівень, а 20 я можу забрати. І, друзі, я вчора собі задонатив. Типа мені брат задонатив 90 гемів за 34 гривні. Так, ну що там у нас Ростик і цей? Ага, слився. А цей вернув кубки, вроді вернув. І в нас в Україні май багато кубків це всього в цього Зова. Якось так. Як, друзі, Зова? 1555, а в Ростіка, в Ростіка. А в Ростіка більше. О. Ну, коротше, що, друзі, до нових зустрічей чи ні? Друзі, тут в мене вийшов відеоролик. Давайте. Ого, 17 переглядів, друзі, дякую. Зробіть тут сьогодні 25 переглядів. Ви на цей відеоролик натискаєте. Хто вже дивився, перемотуємо наліво. Дивимось знову 20 секунд. 20 секунд дивимось. Будь ласка, дивимось 20 секунд. 20 секунд ви подивилися, згортуєте знизу справа хрест. Давайте, друзі, то 25 переглядів сьогодні, а завтра 50. Послухаємо ще музичку.
Переключимо. До нових зустрічей!